Прикарпаття у вогні або ж десятки займань щодня. Люди продовжують палити сухостій. У полум'ї навіть згоряють самі. Про чергові гарячі вихідні наш Денис Лужний.
За останні дві доби в області згоріли гектари землі, а все через те, що люди палили суху траву.
Пожежу локалізовано, як мене зрозуміли, прийом. Зрозумів, пожежу локалізовано вісімнадцять тридцять п'ять.
Вогнеборці ліквідували пожежі сухої трави на зна- на значних площах. Е, Так, на площі два з половиною гектари в селі Заріччя Делятинської територіальної громади, е, два гектари горіло у селі Пнів Пасічнянської територіальної громади Надвірнянського району, е, а також більше двох гектарів у селі Середній Березів Яблунівської територіальної громади Косівського району.
У вогні загинули тварини і навіть людина.
Вже є третій випадок загибелі, ймовірно, внаслідок спалювання сухостою. Е, Так, в селі Бортники восьмого березня загинула жінка тисяча дев'ятсот сорокового року народження.
Рятувальники продовжують організовувати профілактичні рейди і попереджають людей про наслідки їхніх вчинків. Проте поки чують не всі.